Наталя Михайлівна, то ви звідки до нас приїхали?
Я до вас приїхала з Іспанії, але я родилася в Косів, Івано-Франківська область.
Я знаю, до нас багато пацієнтів звідти також приїжджає.
І дорога була нелегкою, далека, але вона того вартувала.
Дякую.
Дуже задоволена, хочу висловити безмежну подяку в першу чергу вашим батькам за такого сина, якого вони виховали.
Спасибі.
І вам, усьому вашому медичному персоналу, вони просто неймовірні всі.
Дякуємо вам.
О, навіть не можу окремо когось сказати, тому що всі неймовірні. А я кажу взагалі, а Наталочка і Анічка, то взагалі сонце.
Дякую.
Це взагалі дуже, дуже, дуже вам вдячна.
Дуже приємно чути. А як ви нас знайшли?
Солодощі вам передала дівчаткам, всі покуштували, надіюся, сподобалося.
Дякую.
А це вам.
Дякую. Дякую. А як ви нас знайшли, розкажіть?
Фейсбук.
Через соцмережі.
Так, я за вами дуже давно слідкувала, але я боялась, ну як боялась, і робота, і все, і ну, вже так дістало все, що вже просто не було більше як терпіти.
Слідкували. Сил.
І ще хотіла додати, тут в одному подарунку знайдете ключик. І надіюся, що тим ключиком <laughs> яка щира, щира, дуже душа розімкне дорогу до вашого серця.
<laughs> Дякую.
І ви створите свою сім'ю, і у вас буде все дуже добре.
Дякую. Спасибі, дуже приємно.
Плідної вам роботи і здоров'я вам і вашим батькам.
Дякую.
Дуже гарно дякую.
Дякую. Спасибі за відгуки, спасибі, що обрали клініку Біляка. Ми виконали операцію лапарос.
І ще хочу, якщо можна, ще хочу додати, якщо люди, якщо, дай Бог, щоб ніхто не хворів, мирного всім неба, але якщо хворієте, то лікуйтеся у професіоналів і обирайте надійну клініку.
Дякую. Спасибі вам. Дякую.